І синє світло, третій раз, нічого себе. І знову три D стиль. А ні, їде танк, пацани, їде танк. <laughs> Довольний, блядь. Цікаво, який, дев'ятка чи десятка? Ну, вони всі нові. А, дев'ятий рівень. Це ЛТ. Вгадав? Да, це ЛТшка барабанна на вісім снарядів. Ну, вечором будемо тестити. Хоча я не люблю на ЛТ грати, но все одно. За двадцять сім коробочок перший, перший. І синє світло. Ну це танчик має бути. Да, їде танчик. І який зараз нам попадеться, певно, знову дев'ятка. Цікаво, цікаво. Я кажу дев'ята, да, дев'ята, яга оця. Каже, що це імбовий танк. Яхпанзер Є дев'яносто. Ну, прикольно. Ще один танк їде! Ух, бля, це вообще капець. Ніфіга себе. Два, короче, з п'яти коробок цих два танчика лупанув. Десятка. Сосік, я на нього буду казати сосік. Сосодріло. Ну, сосік. Ні, гамадріло, бля. Ой, жесть, ну десятка, три танка вибив. Так, статистика. Дивимося, що нам нападало. сорок одна тисяча голди за сто вісім коробок. п'ять, і, ну, майже шість мільйонів кредитів, сімдесят сім днів према, боже, бля. Хуй вони потрібні. Коротше, шість лямів кредитів, сорок одна тисяча голди за сто вісім. І всі танки низьких рівнів. І нам випала, коротше, десятка, Сосодріліо, проєкт Луїс, як то воно там дев'ятий, і я, Панзер є дев'яносто. Коротше, дві дев'ятки і десятка. Три танчика зі ста восьми коробок.